Порядку денного є пропозиція взяти його за основу. Будь ласка, хто за? Дякую, рішення прийнято. Які є доповнення, які є?
Є пропозиція питання друге і третє розглянути в закритому режимі в зв'язку з питанням обороноздатності.
Окей, додаткові питання є?
Немає.
Тоді ставлю на голосування порядок денний в цілому, при умові, що друге, третє питання ми розглядаємо в кінці в закритому режимі за відсутності відеотрансляції і все, як це має відбуватися. Ставлю порядок денний з озвученими зауваженнями на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Будь ласка, перше питання.
Доброго дня, шановний пане голово, шановний виконавчий комітет. Пропонуємо вашій увазі проект рішення виконкому про затвердження програми часткової компенсації вартості закупівлі електрогенераторів для забезпечення потреб співвласників багатоквартирних житлових будинків Львівської міської територіальної громади в рамках підготовки до опалювального сезону 2022-2023 років. Даною програмою ми пропонуємо компенсовувати 50% вартості електрогенератора, який співвласники багатоквартирного будинку можуть придбати, надати нам документи, ми відповідно відшкодуємо половину вартості даного генератора для того, щоб вони могли використовувати його в багатоквартирному будинку, заживити, наприклад, індивідуальний тепловий пункт, чи насосно-підкачувальну станцію, чи інші якісь прилади для функціонування житлового будинку.
У мене є декілька уточнюючих запитань. Мова йде про час закупівлі, тому що якщо ми приймаємо сьогодні рішення, воно вступає в дію, і з понеділка, я розумію, люди можуть звертатися в ЦНАПи і вже подавати пакет документів. Це стосується тих генераторів, які вони збираються купити, бо хтось, можливо, вже купив генератор раніше. Як тут буде?
Андрій Іванович, ну ми взагалі думали, що тут технічне рішення треба буде поправити в саму програму, тому ми будемо просити з правками редакційними. Звичайно, що я вважаю, моя особиста думка, що треба дозволити людям, які придбали генератор, наприклад, місяць тому, так, на протязі, наприклад, після завершення минулого опалювального сезону, на протязі літа, можливо, так, дозволити їм відшкодувати, по тих критеріях, які тут є, дозволити відшкодувати половину вартості. Тому що, в принципі, вони придбали власне.
Уляна Казимирівна, з точки зору чинного законодавства,
А це може бути? Це наше рішення, Андрій Іванович.
наше рішення. Окей, друге питання. Потужність, сума, тому що хтось купляє дизель-генератор невеликої потужності, а хтось собі, можливо, буде мати ідею купити дизель-генератор, не знаю, там, на 1 мегаватт. Що тоді?
Ну, ми вважаємо, що достатньо обмеження по сумі, так, тому що, в принципі, люди можуть купити і більший генератор, це їхнє право, так, але в нас встановлено обмеження по сумі, виходячи з можливостей бюджету. І, відповідно, ми тут ще Скажімо, враховували те, що більшість побутових генераторів, які мають номінальну потужність, наприклад, 7 кВт по паспорту, вони насправді ці 7 кВт не видають, будемо відверті. Та? Тому, в принципі, десь треба, якщо у нас, наприклад, індивідуальний тепловий пункт споживає 5,5 кВт, то треба придбавати генератор хоча б 7 кВт, реально, щоб він його забезпечив.
Добре, ми ставимо планку по сумі, це яка планка є?
По сумі, так. А в сумі 30 тисяч, так. Воно в проєкт...
Тобто сума компенсації не може бути вищою, ніж 30 тисяч, що має становити орієнтовно 50% вартості, так?
Так. 50% вартості, але не більше 30 тисяч.
Тому що є ще один нюанс, у нас є різні ОСББ. Є ОСББ, які працюють в новозбудованих будинках, де мешканці достатньо раціонально підходять до енергозбереження, тому що вже будівельна компанія це врахувала. А є, наприклад, старі будівлі, де великі площі, гуляє вітер, мешканців мало, особливо в центральній частині. І, як правило, мешканці є соціально незахищені. Їм навіть зібрати там 10 тисяч буває складно. А в деяких ОСББ на рахунку лежить, грубо кажучи, мільйон гривень, вони мають кошти. Щоб ми оцей момент також якимось чином врахували, щоб безпека стосувалася всіх. Розумієте?
Так.
Що ми ці речі врахували даною програмою. Чи є, шановні колеги, якісь ще зауваження, доповнення? Дякую, що, будь ласка, голова бюджетної комісії.
Ну, я хочу зазначити, що це програма, вона, ну, скажімо, підтримана і, можливо, дещо зініційована, власне, депутатським корпусом. І друге, я би хотіла ще проговорити питання обмеження в періоді наступному, та? Тобто на який період ми її запускаємо. Тобто, якщо
На період військового стану.
тобто період військового стану, щоб це було зазначено в самому цьому.
Так. Так. На період військового стану сьогодні важко передбачити завтрашній день, тому береженого Бог береже. Дійсно, ми на сесії міської ради всі спільно, виконавчий комітет, депутатський корпус одностайно підтримали програму підготовки міста до опалювального сезону в режимі надзвичайної ситуації. І всі наші кроки, які ми приймаємо вчора, сьогодні, завтра, ми чітко йдемо у фарватері, щоб максимально допомогти мешканцям, тому що в нас дуже багато речей необхідно переосмислити, особливо ці останні ракетні удари по містах України показали, що всі об'єкти критичної інфраструктури є фактично ціллю ворога. Тому наша задача робити неможливі речі можливими. Я думаю, що нам спільно це вдасться. Тут у нас є єдина спільна позиція всієї громади і депутатів, і виконавчого комітету, які репрезентують громаду міста Львова в органі місцевого самоврядування. Чи є ще інші пропозиції? Я, можливо, не так добре говорю, як Любомир Зубач. Депутат обласної ради має вищий
Навпаки, це було фантастично сформульовано.
фантастичний досвід Верховної Ради дається в знаки.
Окей, шановні колеги, тоді ставлю дану програму на голосування з редакційними правками, які маємо, ми просимо прописати. Дякую. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання.